Як засвідчує досвід, не всіх вихователів можна вважати творчими, але створюючи відповідні умови, використовуючи інноваційні технології та інтерактивні форми роботи, можна розвивати їх педагогічну майстерність. Саме тому для свого педагогічного досвіду я обрала проблему використання інтерактивних форм роботи у зростанні професійної майстерності кожного педагога. Символічним педагогічним кредом нашого колективу є висловлювання: якщо ти володієш знаннями та ідеями, поділись ними з іншими, щоб разом розвиватися творчо і виховувати дітей. Адже поєднання професійної майстерності вихователів із творчим характером їхньої роботи сприяє усвідомленню кожним, що таке творчість, зокрема педагогічна. Для цього я, як вихователь-методист, заохочую кожного педагога до продукування нових ідей, підтримую та контролюю впровадження цих ідей в освітній процес. А результативність цього заохочення залежить від моєї співпраці з педагогами. Тому що правильно побудована взаємодія в позиції вихователь-методист-педагоги пробуджує активність, ініціативність, бажання самовдосконалюватись, розкриває творчість кожного, а ще надзвичайно здружує колектив. Загально прийнято вважати, що тільки творчий педагог виховує творчу особистість. Саме тому намагаюся свою методичну роботу спрямувати на формування творчого, інноваційного потенціалу всього колективу і кожного педагога зокрема. На мою думку, актуальність досвіду полягає в тому, що сучасний освітній процес будується на оновлених засадах, відповідно особистісно орієнтованої моделі дошкільної освіти. Тож і процес формування кваліфікованого педагога та підвищення його професійної компетентності має зазнавати системних змін, а інтерактивні методи роботи з педагогами відповідають саме такій моделі. Вони перспективні і надзвичайно ефективні в реалізації різних напрямків методичної діяльності в педагогічному колективі. Мета досвіду полягає в тому, щоб вдосконалювати фахову майстерність педагогів, розширювати та систематизовувати їх знання щодо забезпечення високої якості дошкільної освіти, формувати творчий потенціал та інтерес до професійного пошуку і пізнання себе, активізовувати практичні навички педагогів у реалізації інноваційних засад освітнього процесу з дітьми, стимулювати розвиток їх ініціативності, креативності, комунікативності, сформувати та підтримувати педагогічну команду вихователів. Використовуючи ту чи іншу інтерактивну діяльність в методичній роботі, спрямовую колектив або окремі його підгрупи на досягнення мети обраної теми. При цьому залишаю педагогам право самостійно обирати засоби та прийоми її досягнення.
в процесі спілкування між собою. Це дає змогу всім учасникам паралельно закріплювати свої професійні знання та набувати нового досвіду. Готуючись до проведення певної форми роботи, обов'язково визначаю кількісний та якісний склад творчих груп, термін виконання завдань, потрібні матеріали та їх оформлення, спосіб взаємодії між підгрупами. Задля продуктивної роботи з педагогами визначила декілька складових та правил цілісного підходу до проведення інтерактивної діяльності. Це насамперед, у педагогів має бути відкритість до співпраці, вони мають вміти вільно висловлювати свою думку та відстоювати позицію. Постійно надаю значення індивідуальному підходу до професійного досвіду та диференціації завдань, слідкую за тим, щоб вибрані проблеми та теми можна було б адаптувати до освітнього процесу з дітьми в ДНЗ. Високий результат вибраних інтерактивних форм буде тільки при системній самоосвіті, творчій активності кожного педагога і при забезпеченні емоційного комфорту під час їх проведення та в загальній життєдіяльності колективу. Вважаю, що важливим компонентом інтерактивності педагогічного колективу є ті функції, які виконує сам вихователь-методист. Зокрема, я беру на себе роль помічника, постійно допомагаю, підказую та підтримую, просвітника, систематично збагачую знання, культуру, практичний досвід, співрозмовника, обмінюємося думками, висловлюваннями, з'ясовуємо незрозуміле, збагачуємо мовленнєво-комунікативні вміння. Методиста забезпечує дотримання основ педагогіки та психології дошкільної освіти, партнера педагогічної діяльності, спільно моделюємо освітньо-виховний процес з дітьми та педагогічний досвід. Переконана, що насправді знає не той, хто переказує, а той, хто застосовує на практиці. Найбільш ефективними вважаю такі форми роботи з педагогами, як методичний калейдоскоп, бліц-опитування, інтелектуальні розминки, захист імідж-проєктів, методичний трикутник, продовж фразу, так чи ні, бій цитат, відповідь на скаргу, фруктовий сад, ігри знайомства, інтерв'ю, класифікуй і поясни, полілог, інтервізія проблем та ситуацій, педагогічні турніри, практикуми, тренінги, майстер-класи, рішення проблеми по колу та багато інших. Наш педагогічний колектив стабільний, за якісним складом досвідчений. Є невеликий відсоток молодих педагогів. Розпочинаючи свою професійну діяльність, вони стикаються із багатьма новими для себе проблемами. Адаптуватися в колективі, навчитися взаємодіяти з колегами та батьками, спілкуватися з вихованцями. Процес набуття таких навичок стає легшим за участі в інтерактивних формах роботи.
Проводжу їх окремо для такої категорії вихователів, а вже набувши певних навичок і впевненості, вони стають активними учасниками під час роботи з усім колективом. При використанні інтерактивних методів роботи дотримуюся умовної структури їх підготовки та проведення, що містять кілька етапів, зокрема, мотиваційно-орієнтовний, пошуковий, основний, рефлективно-оцінюючий. На першому етапі знайомлю педагогів з темою, обраною на основі попередньої роботи, діагностики, спостереження, аналізу тощо, або завдань, які випливають з річного плану чи напрямків розвитку дошкільного закладу. Повідомляю, яку саме форму роботи будемо використовувати і пропоную своє бачення завдань. Другий етап – пошуковий. Діяльність на цьому етапі спонукає всіх учасників і мене, зокрема, до опрацювання матеріалів теми, конкретизації мети та завдань, підбору та оформлення наочних матеріалів. Основний етап – це реалізація базової інтерактивної форми роботи, обраної відповідно до змісту та складності теми або проблеми. Це можуть бути різні види семінарів, проблемно-аналітичний журнал, інтервізія проблеми, рішення проблем по колу, майстер-класи та інші. У структуру таких базових форм роботи входять різноманітні педагогічні ігри, вправи, завдання, необхідні для реалізації поставлених мети та завдань, а також для консолідації підгруп, розкутості учасників та релаксації. На останньому етапі організовую оцінювання проведеної роботи. Обговорюємо з педагогами, що вдалося, а що ні, чому, які методичні прийоми були доцільними, а які можна було б замінити. Саме так спільно приходимо до визначення ефективності тієї чи іншої інтерактивної форми роботи. Не викликає сумніву і те, що набутий педагогами досвід, пов'язаний з участю в інтерактивних заходах, реалізується у безпосередній роботі з дітьми та батьками. Вихователі мають можливість одночасно вчитися, брати участь у грі та впроваджувати інтерактивні форми роботи в навчально-виховний процес, на власному досвіді переконуючись в перевагах такої організації діяльності. Отже, інтерактивні заходи не лише насичують зміст методичної роботи, вдосконалюють її форми, а й впливають на якість безпосередньої освітньої роботи з дітьми. А ще всі педагоги набувають широкого досвіду, зокрема, розширюють поінформованість у певній сфері знань, удосконалюють навички спілкування, навчаються вибудовувати свої творчі плани на перспективу, набувають конкретних компетенцій у різних напрямках освітнього процесу. Крім того, ці заходи значно гармонізують відносини на рівнях адміністратор-вихователь, вихователь-вихователь, вихователь-діти.
Майстерно граємо, кожен тако може.
Сьогодні я можу з упевненістю сказати, що в нашому колективі працюють творчі, цілеспрямовані, емоційні вихователі, для яких їхня праця є не тільки джерелом існування, а й джерелом натхнення. Є запитання?